Астрологічний прогноз. Хто переможе, Дональд Трамп чи Камала Харіс на виборах президента Сполучених Штатів Америки? Мій астрологічний прогноз такий, що переможе Дональд Трамп. Мій астрологічний прогноз не змінюється. Я зробив цей прогноз ще одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, він є в інтернеті. Дональд Трамп має максимальні шанси стати наступним президентом-переможцем у виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Що стосується Камали Харіс, я подивився її е, карту астрологічну і зараз я про це скажу. Камала Харіс є представником знака зодіака Терези, і в знакі зодіака Терези відбувається сонячне затемнення дуже негативного характеру. Воно буде другого жовтня і воно в з'єднанні з, з'єднанні з Ліліт відбувається. Ліліт — це означає негативна тематика, і <clears throat> навпаки в карті Дональда Трампа він представник знака зодіака Близнюки. Дональд Трамп, і в Близнюки знаходиться Юпітер зараз, і на момент виборах, виборів п'ятого листопада Юпітер буде в з'єднанні з, ну, з планетами, з Сонцем Дональда Трампа. Тому в порівнянні а, них явно виходить, що Дональд Трамп перемагає. Перемагає. Також у Дональда Трампа планета Уран знаходиться в знакі зодіака Близнюки, і на небі зараз Уран підходить до знака зодіака Близнюки, поступово почне туди входити в двадцять п'ятому і повністю двадцять шостому роках. Це означає, що ну, найближчі роки Дональд Трамп він в резонансі з тими процесами, ну, які відбуваються, які відбуваються на астрологічному небі, тобто значить, що він з, з трендами. Ну, а навпаки, Камала Харіс не з трендами, сонячне затемнення, воно, ну, робить їй, ну, такий неуспіх. Що означає е, Уран в Близнюках? Це означає свобода торгівлі, свобода комунікації. В Україні, я вже прогнозував, можу повторитися, це означає, ну, зменшення тиску на російськомовних українців, а тако, ну, тобто свободу спілкування, а також свободу торгівлі, і це означає зняття санкцій з Російської Федерації, і це означає зняття претензій Російської Федерації до українських територій. Ну, також знак зодіака Близнюків в резонансі з сусідами, і ну, це Уран в Близнюках означає, що поруч з нами будуть ходити, ну, і люди, які зовсім іншої думки, ніж ми. Тобто прихильники, наприклад, там, руського міра чи когось, їх будуть не гоніння на них устраювати, а ну, інтегрувати в українське, українське суспільство.
<clears throat> Моя особиста думка, що Камала Харіс і демократи саме розуміють, що вона не переможе, і готують її просто як вже, ну, якби ту, хто буде працювати в опозиції з
Дональдом Трампом.
Я думаю, це так, тому що в карті Дональда Трампа в знакі зодіака Терези, тобто це в знакі Камали Харіс, є планети, в тому числі Юпітер. Це означає, що Дональду Трампу, ну, допомагає цей знак зодіака, він йому потрібен, представники знака зодіака Терези, для того, щоб реалізовувати свої плани. Я можу ще багато говорити про карту Трампа і Камали, краще напишіть в коментарях, що може вас цікавить, щоб я що попало не розказував зайве. Поки що дякую вам за увагу. До нових зустрічей.